На Вінниччині для дітей військових та переселенців проводять безкоштовні заняття з кіньми. З малечею працюють спеціально підготовлені тварини для дітей. Це і психологічна, і фізична реабілітація. Детальніше у нашому сюжеті.
Центр дитячої іпотерапії «Шанс» у селі Ярішевка Вінницького району. Тут для дітей військових і переселенців проводять безкоштовні заняття з кіньми.
Ручки ось так ось старайся тримати, добре? І давай чуть-чуть підберемо. Отак. Ось, так. Все. І їдемо з тобою. Повертаємо ліву ручку, тянемо, їдемо вліво, праву ручку тянемо, ми їдемо вправо. Щоб їхати, ми ножками її прижимаємо до, до боків її. Вправо.
Настя Грушко верхи катається вперше, хоча зізнається, коли була зовсім маленькою, пам'ятає, що у дідуся був скакун.
Щоб їхати, ми ножками її прижимаємо до.
Мама дівчинки Марта каже, і для неї, і для доньки комунікація із тваринами – це велике розвантаження.
В даний момент це для нас розкіш. Дитина навчається, я працюю, ми користуємося субота, неділя, вихідні дні, по максимуму стараємося використовувати цей час. Я помітила позитивні емоції, це дійсно сподобалося. Мене як маму це тішить. Ми вже домовилися, що обов'язково сюди ще приїдемо покататися на конях, можливо, я також. Зараз дуже важкий час, емоційне напруження, і я бачу по собі, бачу по дитині, що воно нам потрібно. Ми навіть виходимо десь, це не парк, ми виходимо десь в природу, де поменше людей, спілкуватися з природою. Ем, воно нам дає якийсь, як то кажуть, бальзам на душу трішечки, від, віддушина якась. А сьогодні це, ну, подвійна віддушина. Знаходимося в статусі члени родини загиблих. У мене чоловік загинув в п'ятнадцятому році під Дебальцево. Це донька, вона була ще зовсім малесенька.
Марта втратила чоловіка у дві тисячі п'ятнадцятому році. Він був мобілізований, загинув під Дебальцево. І сьогодні через повномасштабну війну все більше родин втрачають своїх рідних. Біль втрати перенести важко і дорослим, і дітям. У центрі дитячої іпотерапії «Шанс» вирішили допомагати і дітям військовослужбовців, і переселенцям, і діткам із Де Це Пе. Власник центру каже, що його коні пройшли спеціальну підготовку, перш ніж працювати з дітками.
Може бути всяке, тобто вона може злякатися там. Але я в них впевнений, що вони, ну, адекватно себе поводять з дітьми, з, ну, будь-з яки, з якими, тому що ми працюємо, так скажемо, з дітьми, які мають вади ось, як психічного розладу, так і Де Це Пе, і аутизм. Тому ми зі всіма сферами працюємо, у нас іпотерапевтичний центр.
Для дітей верхова їзда – це і фізична, і психологічна реабілітація.
Дитина сідає, він, звичайно, починає боятися, тому що велика тварина, високо. Ось, потрібно ще й управляти, по-перше, не тільки собою, а ще й ним. Ось, тому що він живий, так скажемо. Ось. Але проїхавшись один-два круга, тобто ми можемо це спостерігати, дитина набуває впевненості. Ось, вона починає, так скажемо, Е, Придавати собі впевненості в тому, що він вже, ну, може керувати такою великою твариною. Ось він набагато впевненіший, він стає розкованіший, він починає заспокоюватись дитина і е, починає дитина йти на контакт. Тобто ми з ним знайомимося, спілкуємося, розповідаємо звідки, що і так далі.
Ми з Сергієм співпрацюємо десь більше ніж три роки. Він запропонував, спочатку позвонив і запропонував, що він може надавати нам такі послуги безкоштовно для діток-ветеранів, і в тому числі діток загиблих наших полеглих героїв. Ми були дуже вдячні за таку пропозицію і, ну, а вже ж скористалися. Ну, це психологічно розвантажує. Спочатку всі такі, як йожики, потім вони, коли вони вже трошечки можуть погладити, підійти ближче, і потім Сергій їм розповідає, що не потрібно боятись, і вони вже заспокоюються.
Телеканал Вінниччина, все буде Україна.